Ну, власне, докорінна ситуація загалом по кордону з Росією в межах Сумської області вона не змінилася. Звісно, що кожен відтинок, кожен напрямок, адже це понад п'ятсот тридцять кілометрів, вони різні, але найбільше зараз у нас прикута увага до напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка, бо ворог продовжує виношувати такі спроби, використовуючи малі штурмові групи, щоб вони зайшли на нашу територію і, власне, закріпилися на цьому відтинку для того, щоб розширити зону активних боїв вже по території України. Але у ворога нічого поки не вдається, і наші воїни стримують ці просування, не дозволяють накопичитися цим, цим силам, які використовує противник. Ну і фактично він, власне, використовує саме піхоту, а техніка на цих напрямках на даний момент не фіксується, щоб були спроби підходу до нашого кордону. Ну і, власне, ця піхота противника знищується як і тих, які перейшли наш кордон і намагаються заглибитися, так і, власне, ті, які ще підходять до, до лінії державного кордону. І це робота, спільна робота всіх складових сил оборони і підрозділів Державної прикордонної служби, і підрозділів Збройних сил України, які знаходяться на цьому напрямку, використовуючи артилерію, мінометні розрахунки, ударні дрони, наші хлопці знищують ці групи, не дозволяючи їм досягти тих цілей, які вони перед собою ставлять. Ну, власне, скоріш за все, це, звісно, розширити зону боїв по території України для того, щоб так вже оточити сили оборони України, які знаходяться в межах Курської області, ну або ж перерізати логістичні шляхи для того, щоб ускладнити доставку всього необхідного нашим воїнам, які перебувають і ведуть свою операцію в межах Курщини.